Доброго ранку, мої любі! Запрошую вас на заняття. Але спочатку послухайте вірш. Величне місто, де пороги могутнього батька Дніпра, козацький стан видно з дороги, це рідна ненечка земля. Красиве місто Запоріжжя, ось металург і сталевар, острів Хортиця безмежний, працює в полі хлібодар. Проспект, музеї, гай дубовий, козаків слава й пісні, високе небо мармурове, так любо жити тут мені. Це вірш про наше мальовниче, славне, рідне місто Запоріжжя. За порогами, де жили козаки та захищали рідний край. Пропоную відправитись у подорож містом разом зі мною. Нас чекає дуже багато цікавого. У кожного міста є своя символіка. І в Запоріжжі також. Це прапор Запоріжжя. Він малинового кольору і позначає пролиту кров у боротьбі за свободу і незалежність України козаками. А це герб. На ньому щит. Зверху у зеленому полі пересічені дві рушниці, а на малиновому полі чорний лук з трьома стрілами. Давайте подорожувати містом далі. У нашому славному місті Запоріжжя височіє над дніпровськими водами найбільший в Європі річковий острів – Хортиця, колиска Запорізької Січі, національний заповідник, історичний центр України. Давайте прогуляємось його мальовничими куточками. Тут живе дух українського козацтва. Острову понад тридцять тисяч років. Він багатий на історичні пам'ятки, рослинний, тваринний та пташиний світ, скелясті береги. Також на острові розташована відома пам'ятка Хортиці – Запорозька Січ. Ось де панує атмосфера свободи і нестримних козацьких розваг. Завітавши на Січ, на власні очі можна побачити, як жили козаки. Є змога покататися на конях, насолодитися козацькими виставами.
Продовжимо нашу подорож містом по головній вулиці нашого Запоріжжя, проспектом Соборним. Він один із найдовших проспектів в Європі. Багато різних фонтанів прикрашають Запоріжжя. Також у нашому місті є цирк. А які у нас чудові парки, де можна відпочити та помилуватися природою. Також в нашому місті є багато театрів, музеїв. Ось в такому чудовому місті ми з вами живемо. А наша подорож підійшла до кінця. До нових зустрічей!